Дорогі брати і сестри, я разом з вами хочу сказати слава нашому Господу. Я вітаю всіх любов'ю нашого Господа Ісуса Христа, сьогодні присутніх у домі молитви. Ми сьогодні в хорошому місці знаходимося в цей недільний ранок. Ми прийшли всі на це місце в дім молитви для того, щоб почути Боже Слово. А Біблія говорить, що Боже Слово, воно є живе і діюче. Воно остріше всякого меча обоюдоодного, і воно проникає до нашого серця, до нашої душі. Воно судить наше життя, наші поступки, як ми живемо, як ми поступаємо. І воно направляє нас. Воно направляє нас на стежку правди. І тому ми сьогодні з вами блаженні. Тому хай Бог благословить кожного присутнього сьогодні в домі молитви. Щоб ми пішли сьогодні з цього місця і сказали слова подібні, як сказав одного разу Давид. Я радуюся слову Твоєму, як получивши велику прибиль від нього. Слава нашому Господу! Брати і сестри, і з самого початку нам проповідується Слово Боже. Слово Боже проповідується вже дві тисячі років. І Ісус Христос каже, ознака останнього часу і приходу Ісуса Христа за церквою, це буде одна із тих, про яку Він сказав, і буде проповідано. Це Євангеліє, Боже Слово, проповідано буде на свідоцтво всім народам по всій, у всі кінці землі. І тоді прийде кінець. Брати і сестри, сьогодні ми живемо в нелегкий час духовно. Матеріально ми маємо все, <clears throat> але духовно нелегкий. Так мало людей сьогодні хочуть чути Боже Слово. Люди слухають Слово Боже, але не хочуть виконувати. Але ми сьогодні з вами на цьому місці для того, щоб не тільки бути слухачами Божого Слова, але Його виконавцями. Тому хай Бог нас благословить. Я, в свою чергу, хочу поділитися Божим Словом, відомим для нас з вами, яке читається. Якщо ми читаємо, ми його знаємо на пам'ять, але хочу повторити ці слова, які сказав Ісус Христос. Це записано в Євангелії від Матвія, шістнадцятий розділ, з двадцятого, з двадцять першого вірша і нижче прочитаю такі слова. «С того времени Иисус начал открывать ученикам своим, что ему должно идти в Иерусалим и много пострадать от старейшин и первосвященников и книжников, и быть убиту, и в третий день воскреснуть.
И отозвав его, Петр начал прекословить ему: «Будь милостив к себе, Господи, да не будет этого с тобою». Он же, обратившись, сказал Петру: «Отойди от меня, сатана, ты мне соблазн, потому что думаешь не о том, что Божие, но что человеческое». Тогда Иисус сказал ученикам своим: «Если кто хочет идти за мною, отвергни себя и возьми крест свой и следуй за мною. Ибо кто хочет душу свою сберечь, тот потеряет ее, а кто потеряет душу свою ради меня, тот обретет ее. Какая польза человеку, если он приобретет весь мир, а душе своей повредит? Или какой выкуп даст человек за душу свою? Ибо придет Сын Человеческий во славе Отца Своего с ангелами Своими, и тогда воздаст каждому по делам его». Особливий вірш хотів би зазначити, де Ісус сказав такі слова: «Если кто хочет идти за мною, отвергни себя и возьми крест твой и следуй за мною». Слава нашому Господу! Брати і сестри, це є слова Ісуса Христа, які Він одного разу сказав своїм учням, які за Ним ішли, вони послідували за Ним. І коли ми читаємо життя і проповідь Ісуса Христа, Він, будучи на землі, в його основному була проповідь про Царство Небесне і про дорогу, яка веде у Царство Небесне. Нема іншої дороги, одна дорога, і альтернативної немає. І про цю дорогу, <clears throat> на яку Він кликав людей, які слухали Ісуса Христа, ця дорога веде у небо. Багато людей його оточували, але він був той, який дивився на людей не тільки ззовні. Він дивився і бачив їхні серця. Він бачив мотиви людей, які йшли за ним. І він по-різному реагував до людей, які приходили до нього. І вони говорили такі прекрасні слова, здається, тільки порадіти. Приходять до Ісуса Христа і кажуть: ми підемо за тобою. Але Ісус Христос, проповідуючи Слово Боже, проповідуючи про хрест, Він проповідував про страждання. Він проповідував про свої страждання. І вже коли апостол Павло проповідував і він писав свої післання до віруючих людей, він каже, наша проповідь про Ісуса Христа Померлого і воскресшого. І проповідь про хрест, каже, для погибаючих є юродство, а для спасаємих є сила Божа. Слава нашому Господу! Проповідь про хрест, вона має великі благословіння для тих, хто спасається. Для тих, хто гине, це безумство. Як? Проповідь про хрест краще проповідувати про благополуччя, краще проповідувати про блаженство, про, про красиве, гарне життя з Ісусом Христом. Про це багато людей хочуть слухати, но про хрест не хочуть слухати. Люди хочуть слідувати за Ісусом Христом без страждань. Ми не один раз, я думаю, чули цей вірш або алегорію за два чоловіка, які йшли за Господом, і вони несли свої хрести. І один із них, йому тяжко було нести хрест, і один із них кусочок хреста відрізав. І прийшов час, вони прийшли, і перед ними пропасть, випробування, як перейти на ту сторону, де велике блаженство. Тут труднощі, випробування, скорботи, хрест треба нести, але перейти через бар'єр, через цю трудність, і тоді буде легко, тому що хрест залишений. І один просто положив свій хрест, який не взяв на себе, і він перейшов. Другий, який трошки облегчив цей хрест, він не зміг перейти. Ну, це, здається, алегорія, але для нас з вами це приклад, духовний зміст воно має. І Ісус Христос, звертаючись до Петра, каже: Петро, ти мені соблазн. І Ісус Христос говорить їм, що йому належить багато постраждати від рук грішних людей. І цими грішними людьми виявилися ніхто інші, як релігійні люди, первосвященники, книжники, фарисеї. І він каже, від цих людей мені не тільки треба багато постраждати, але навіть бути вбитим, померти за гріхи людства, не за свої. Він був безгрішний. Мені це все належить пройти. І Петро так приходить ласкаво і каже: Христос, хай не буде з тобою так. Але він каже такі важливі слова: хто хоче йти за мною, хай візьме хрест. Про який хрест говорив Ісус Христос? Брати і сестри, Він для нас з'явився, і Він є прикладом для нас з вами, християн, Церкви Ісуса Христа. Будучи Божим Сином, Він взяв на себе цей хрест і поніс його на Голгофу. Він з цим хрестом ішов по життю.
Він міг не взяти цей хрест. Ми часто чуємо від християн такий вислів, коли в нашому житті являються труднощі, являються різні випробування, або хвороби, або смерть якоїсь дорогої людини, нам рідної людини. Приходять випробування, і ми кажемо, ну, що я можу зробити? Такий на мене возложений хрест. Ні, брати й сестри, ці випробування, які приходять у наше життя, вони не залежать від нашого бажання. Ми їх не хочемо мати, але вони приходять. Вони приходять із волі Божої, щоби нас випробувати, щоби нас утвердити, щоби ми були міцними і непохитними у своєму слідуванні за нашим Господом Ісусом Христом. Вони приходять незалежно від нашого бажання. Але взявши хрест, це наше бажання, це добровільно. І Ісус Христос, звертаючись до людей, і каже, хто хоче йти за мною? Неможливо йти за нашим Господом Ісусом Христом без хреста. Брати і сестри, про що це говорить? Хрест Ісуса Христа, про який Ісус Христос говорив людям, це повністю покора волі Божій і її виконання у нашому житті. Ісус Христос міг відмовитися від хреста, але коли Він почув голос, хто піде для нас? І Христос каже, я піду, Отче, виконати волю Твою. Він знав, на що Він ішов. І коли, прийшовши на землю, маючи відкриття від Отця Небесного, Він знав, що йому належить багато постраждати, і він про це говорив своїм учням. Постраждати, бути вбитому. І він знав, що він в третій день воскресне, якщо він цей хрест донесе до кінця. І він каже, я прийшов не свою волю чинити, но волю Отця мого Небесного. І він каже до учнів своїх, хіба я не можу відмовитися від цього хреста? Я можу, але я на цей час і прийшов. Я можу не страждати, я можу умолити свого Отця Небесного, який пошле дванадцять легіонів ангелів, і він визволить мене. Але не так хоче Отець мій Небесний. Каже, Господу угодно было поразить Его, тобто Сина свого Ісуса Христа. И Он, Отець Небесний, предал Его мучению. И каже, когда же душа его принесет жертву умилостивления, он узрит потомство долговечное, и на подвиг своей души он будет смотреть з довольством. Слава нашому Господу, брати і сестри! Це сказано було ще за багато років до страждань Ісуса Христа пророком Ісаїєю. Він буде дивитися з задоволенням на тебе і мене, дорогий друже, дорога сестро, дорогий брате, якщо ти, пішовши за Ісусом Христом і взяв цей хрест, про який сказав Ісус Христос. Він каже, хто хоче іти за мною і не бере свого хреста, він недостойний мене. І каже Христос, якщо хоче хтось іти за мною і не бере хреста, він не може бути моїм учнем. Відповідно, і він не може бути наслідником Царства Небесного, брати і сестри, тому що слова Ісуса Христа каже, хто мені служить, за мною хай послідує. І якщо він за мною послідує, взявши хрест, він має великі обітниці. Які обітниці? Христос каже, де я, там і слуга мій буде. Алілуя! Слава нашому Господу, брати і сестри, де я, там і слуга мій буде. І хто мені служить, того почтит Отець мой Небесний. В іншому місці каже, і ми прийдемо, і обитель в нього сотворим. Вони війдуть, не просто Ісус Христос, але ми будемо движимі Духом Святим, ми будемо наповнені Духом Святим. Чому? Ми добровільно взяли хрест нашого Господа Ісуса Христа. І апостол Павло, пізнавши Ісуса Христа, він каже, те все, що для мене було преимуществом, що я считав цінним у своєму житті, раді Христа я почел щитою. Воно все для мене поміняло цінності, воно все для мене не стало цінним. І він каже, я не желаю хвалиться, разве только крестом Господа нашего Иисуса Христа, которым для меня мир распят, а я для мира. Я хвалюся цим хрестом, я його взяв добровільно, на мене його ніхто не возлагав, і Отець Небесний не возлагав, і Син не возлагав. Він кожному із нас, коли ми послідували за Ісусом Христом, Він сказав, твій вибір, вибирай. Якщо ти хочеш слідувати за мною, візьми свій хрест. Можливо, це якийсь тягар, неможливо, а точно. Але цей тягар – це є благословіння для кожного із нас. І Христос каже, придите ко мне и научитесь от меня. Каже, возьмите иго мое на себя, ибо иго мое благо и бремя мое легко. Слава нашому Господу! Брати і сестри, якщо ми добровільно беремо, я вірю, силу дає Господь. Так сказано було учням. Після Воскресіння вони отримали силу. Але ще коли Ісус Христос не помер, Він дав їм такі слова. Каже, я відійду від вас, я вже не буду з вами, ваше серце наповниться печаллю, але я умолю Отця, і Він дасть вам другого. Я вже не буду з вами, фізичними очами ви не будете мене бачити, але ви будете мене переживати внутрі, Тому що той, якого я пошлю, Дух Святий, Він прибуде з вами по всі дні аж до кінця віку. Слава нашому Господу! Брати і сестри, але Він сказав умову: ви не відлучайтеся від Єрусалиму, але чекайте того, що я вам обіцяв. І каже, ви приймете силу, і ви будете мені свідетелями. Брати і сестри, ви приймете силу, і ви візьмете цей хрест, який я проніс, будучи на цій землі. Не просто взявши хрест, це взяти не тільки віра, але й страждання за Ісуса Христа. Ми читаємо Боже Слово, написано такі слова: «Ибо все желающие жить благочестиво будут гонимы». Чому? Як багато людей сьогодні нас, християн, не розуміють? Чому вони нас не розуміють? Тому що слова Ісуса Христа виконуються. Він є той, який знав наперед, що зустріне церква Його, Його послідовники. І Він каже, не думайте, що я прийшов на землю і я прийшов принести мир. Ні. Я прийшов на землю і я приніс не мир, але я приніс меч. Чому? Ибо отныне будут разделяться в доме отец із сином, свекровь з невестою, з невесткою, мать із дочерью. Чому? Каже, ибо враги человеку домашние его. Брати і сестри, я впевнений, багато хто із вас це пережили. Коли ви прийшли, послідували за Господом Ісусом Христом, а в ваших сім'ях є люди, які ще не прийняли Ісуса Христа. Це в дійсності крест нашого Господа Ісуса Христа. Пішло розділення. Жили разом, жили дружно, любили один одного. А далі, коли дружина пішла за Ісусом, а чоловік поставив ультиматум: або я, або твій Бог, вибирай. І багато із вас вибрали правильну дорогу, послідувавши за Господом, взяли свій хрест, взяли переслідування, приниження, насмішки і все по одній причині, що я християнин. Я дитина Божа, я послідував за Ісусом Христом. Я не хочу так жити, як живе цей світ. Цей світ пропонує своє, він пропонував Ісусу Христу. Він пропонував, щоб Ісус Христос не взяв цей хрест, про який сказав його Отець. І каже диявол до Христа: подивись, всі царства світу, все прекрасно, люди прекрасно живуть, люди живуть у своє задоволення, а ти будеш мати абсолютно все це, все абсолютно тобі віддам, безкоштовно тобі його віддам. Але одна умова: Отцю не поклоняйся, мені поклонися.
Брати і сестри, але він знав Боже Слово. Він знав, що сказав Отець Небесний: Господь Бог твій є Бог єдиний, і йому поклоняйся, не поклоняйся і не служи іншим богам. Одному Богу поклоняйся і одному Богу служи. Христос це знав. І Він отражав всі стріли лукавого тільки Словом Отця Небесного. Він, взявши хрест, Він його проніс по життю, і Він пішов всім хрестом на Голгофу. Брати і сестри, і сказав такі важливі слова: хто хоче йти за мною. Багато учнів його оточували, і приходили люди. Приходить один книжник і каже: Христос, я піду за тобою. Здається, Христос тобі тільки порадіти, що є таке велике, хороше бажання в людей слідувати за Ісусом Христом. Він проповідує за страждання, навіть учні кажуть, навіщо тобі страждати? Хай не буде з тобою так. Але ні, Христос каже: Петро, ти мені соблазн. Отрікшись від Христа, він втратить все. Взявши хрест, він набуде абсолютно все. Брати і сестри, і сказано було для того книжника, який сказав, я піду за тобою. А він подивився на його серце. Його мотиви зовсім були не ті, щоби посвятити своє життя для Ісуса Христа. Я не знаю, не написано. Можливо, його мотиви були, щоби мати кар'єру, гроші, здоров'я і так далі, благословенних дітей. Можливо, це так, як і багато сьогодні людей, які називають себе християнами, вони тільки в цьому житті надіються на Христа. За таких людей написано, вони самі нещасні люди. Так само й цей книжник. А Христос подивився і каже, лисиці мають нори, пташки небесні мають гнізда, а син людський не має де прихилити голову. Будучи багатим, маючи все, написано, он обнищал ради нас, дабы мы обогатились его нищетою. Про яке багатство говорив Ісус Христос, брати і сестри, для тих, хто послідував за Ним. Він не говорив ні за гроші, ні за машини, ні за маєтки, нічого. Він про це не говорив. Він говорив про інше багатство, про яке написано так. І каже такі слова: «Не бедных ли мира избрал Бог быть богатыми верою и наследниками Царства Небесного». Алілуя! Слава нашому Господу, брати і сестри! Нас з вами вибрав Бог не бути багатими тут, на цій землі, але багатими вірою. Якщо наша віра збагачується згідно Божого Слова, да і амінь, нам буде відкритий свободний вход у Царство Отця Небесного. Ми маємо ці великі обітниці. Бог не проти багатих людей, Бог не проти багатства, але написано слова Ісуса Христа: трудно багатому війти в Царство Небесне, тому що люди всю свою опору На жаль, переважно більшість, в тому числі і християни, переважно більшість роблять опору на своє багатство, на гроші, на зв'язки, так далі і тому подібне. А Христос каже, таким людям надто трудно. Він не сказав, що це неможливо, але надто трудно. Навіть тоді, коли Христос проповідував за хрест, проповідував, щоб вони йшли за Ісусом Христом, каже, появився один юнак, і був він надто багатий. І він каже, що мені зробити, Христос, щоби унаслідувати Царство Небесне? Важливе питання. Коли апостол Петро проповідував в день П'ятидесятниці, подібні питання задавали йому і військові, і митники, і інші люди, які мали авторитет, мали хорошу роботу. Вони підходили і говорили те ж саме питання. Що нам робити, щоб унаслідувати життя вічне? І цей юнак багатий прийшов і до Христа каже, а що мені зробити? А Христос каже, ти ж знаєш заповіді, виконуй їх, і будеш мати насліддя в небі. І перечисляє Ісус Христос всі ці заповіді, а Він каже, я це все виконав від самої моєї юності. І Христос його полюбив, але Христос знав, до чого його серце було прив'язане. Оказується, можна і заповіді виконати, і може бути серце прив'язане до цього багатства. Не взявши хрест, людина не може послідувати за Ісусом Христом і бути Його учнем. І Христос йому каже конкретно, все, що ти маєш, продай, роздай ніщим і приходь, і будеш слідувати за мною, і будеш мати життя вічне. І каже, відійшов з печаллю. Все, така дорога йому не підійшла. Такою дорогою він не захотів іти. Скільки сьогодні багатих людей, навіть і в християнстві. Люди багаті, вони можуть всі курорти відвідувати, європейські, американські, все. Інші люди, християни, вони можуть в них навіть працювати і кінці з кінцями зводити. І це велике питання, брати і сестри, на сьогоднішній день. Не взявши свого хреста, ти не можеш бути моїм учнем, каже Ісус Христос. Багаті люди були і в старозавітні часи. На Авраама Бог каже, залиш свою землю, батьків своїх, і йди в землю, куди я тобі скажу. Маючи все, але пішовши за Господом, взявши свій хрест, він матеріальні речі лишився всього. Його нічого не стало. Він жив в шатрах, але, каже, він взирав на воздаяння. Алілуя! Слава нашому Господу, брати і сестри. Ми читаємо за Мойсея. Був сином дочки фараонові, все, відмовився. Він не захотів бути сином дочки фараонової, а краще захотів страждати з Божим народом. І каже, в ті часи люди не знали про Христа, але Мойсею вже було відкрито за Ісуса Христа, за Його дорогу, за хрест, який Він буде нести, будучи на землі. І він каже, поношення Христово почел для себя большим богатством, нежели египетские сокровища. О, які ми блаженні, брати і сестри, коли ми правильно ставимо пріоритети у нашому житті. Залишив і Єлісей дванадцять пар волів. Просто-напросто, можливо, він не почув ні одного слова від Ілії. Проходить мимо Ілія, а він на дванадцяти парах волів оре поле. І кинув плаща свого Ілія і каже, Єлісей все зрозумів. Йому треба повернути на сто вісімдесят градусів. Йому треба поміняти своє життя. Це все земне залишив, а послідував за Ілією. І одного разу каже Ілія, Єлісей, залишся тут, мені треба йти в ту землю. Каже, жив Господь і жива душа моя, не залишу тебе. Каже, залишся тут, а мені треба перейти через Йордан. Єлісей знав, яка благословенна дорога у нього. Але ця дорога тільки з Христом. Без Христа не матиме благословіння Єлісей у своєму житті. І коли вони пройшли, і він не залишив Ілію, взявши хрест, послідувавши за Господом, послідував за Ілією, Ілія каже, Бог мене забирає. Єлісей, проси, що ти хочеш, щоб я дав тобі. Брати і сестри, може такі слова сказати тільки та людина, яка має духовні очі відкриті. Алілуя! Слава нашому Господу! І він каже, дух, який на тобі, хай буде на мені вдвойне. Трудно ти просиш, Єлісей. Ілія знав, яка ця дорога. Ілія знав, якщо подвійна сила, подвійні требування і подвійна праця буде у Єлісея, нелегко буде для Єлісея. Але каже, якщо побачиш, коли я буду взятий від тебе, то буде тобі. І сини пророків побачили це. І каже, дух, який був на Ілії, він почив на Єлісеї. Брати і сестри, люди посторонні мають бачити нас. Ми несемо хрест Христів. Алілуя! Слава нашому Господу! Ми живемо для Ісуса Христа. Ми живемо так, як ми жителі неба, жителі Царства Небесного. Люди будуть бачити нас. Ми взяли хрест Ісуса Христа і послідували за Ним. І Христос каже, хто посоромиться мене в цьому, в цьому світі, прелюбодійному, грішному, того і я посоромлюся перед Отцем моїм Небесним. Хто визнає мене перед людьми, того і я визнаю перед Отцем моїм Небесним. Брати і сестри, хай благословить нас Господь, укріпить віру нашу, щоб ми вірою нашою взяли хрест добровільно, тому що, як я сказав, хрест, про який сказав Христос, це вибір наш. Або ми вибираємо хрест, або без Христа. Без Христа ми нещасливі. З Христом ми благословені. Хай Бог нас благословить, укріпить. Ми впродовж нашого служіння встанемо на наші ноги, помолимося, хай Бог нас благословить. Алілуя!